3 роки тому Opel вирішив нагадати світові про свою, так би мовити, спортивну спадщину і повернув до життя індекс GSE – абревіатуру, яку раніше носили драйверські версії серійних моделей. Спочатку вона була віддана підзаряджаємим гібридам, але з недавнього часу в лінійку GSE починають входити і повноцінні електромобілі. Інтерес до електричного спорту у Opel не на папері. Разом з німецькою автомобільною асоціацією бренд вже п'ятий сезон поспіль проводить унікальний монокубок – ралійну серію, де змагаються виключно електромобілі Opel Corsa Rally Electric. І це гоночна платформа, де обкатуються технології та формується нова ралійна культура. Продовжуючи розвиток напрямку, 2 місяці тому Opel представив другу електричну ралійну модель – концептуальний кросовер Mokka GSE Rally. Він став не лише вітриною технологічних рішень, а й прямим предвісником серійної версії Opel Mokka GSE, яку компанія офіційно презентувала вчора, 23 липня. Цікавий факт: саме ралійна Mokka стала першою машиною нової категорії e-Rally 5, яка буде включена до офіційного календаря FIA із сезону 2026 року. Що стосується серійної новинки, перед нами компактний, але дуже азартний електричний кросовер. Він отримав виразний спортивний дизайн, доопрацьовану підвіску та електромотор потужністю 278 сил. Це робить Mokka GSE не просто ще однією версією в лінійці, а найшвидшою та найдинамічнішою електричною моделлю Opel на сьогоднішній день. Opel Mokka GSE – це вже не просто компактний міський кросовер, а справжній представник спортивної лінійки електричок від Stellantis. Як і належить моделі, уніфікованої з іншими платформеними родичами концерну, Mokka GSE отримав знайому техніку. На передній осі встановлений єдиний електромотор, який, незважаючи на, здавалось би, скромний формат, видає майже 280 сил потужності та 345 ньютон-метр крутного моменту. Тяга передається через трансмісію з диференціалом Torsen та дисковим блокуванням. Завдяки цьому та при масі близько 1600 кг спортивна модель легко розганяється до 100 км на годину лише за 5,9 секунд. Максимальна швидкість становить 200 км на годину, але тільки в динамічному режимі спорт. У повсякденних налаштуваннях Normal та Eco вона обмежена на позначці 180 км на годину, а ще максимальна віддача потужності зменшується до 230 сил в режимі Normal та до 190 сил в Eco.
Що цікаво, незважаючи на відсутність повного приводу, Mokka GSE виявляється швидше потужнішого, але й більш важкого повнопривідного Opel Grandland Electric. Все завдяки легшому кузову та спеціально настроєному шасі. Тим не менш, за динамічними характеристиками ховається досить маленька батарея, всього 54 кВт години, тому всі налаштування моделі підпорядковані спільній ідеї – отримати максимум з такої ємності. Однак через покращені технічні характеристики та додаткове обладнання запас ходу за циклом WLTP очікується дещо меншим порівняно зі звичайною версією, приблизно до 400 км. Спортивна версія Mokka підтримує швидку зарядку потужністю до 100 кВт, що дозволяє поповнити запас енергії з 20 до 80% за 27 хвилин. У версії GSE стандартна підвіска Opel Mokka отримала спортивне налаштування. Тут встановлені амортизатори з двома гідравлічними клапанами, які дозволяють досягти кращого контролю над кузовом в активній їзді. Інженери переробили кермо та гальмівну систему, спираючись на досвід участі Opel в електричних ралійних серіях. Як стверджують у компанії, особливий акцент зроблено на задоволення за кермом. Opel обіцяє, що спортивна версія Mokka радуватиме в поворотах, в першу чергу завдяки самоблокуючому диференціалу Torsen на передній осі. Він ефективно розподіляє крутний момент між колесами, забезпечуючи високу швидкість проходження поворотів та маневреність. Доповнюють картину переналаштоване кермове управління та допрацьоване шасі, яке отримало власні налаштування саме для версії GSE. Все це має подарувати водієві більше контролю, чіткості та задоволення від кожного маневру, особливо на звивистих дорогах. У нової версії з'явилася абсолютно нова задня вісь, жорсткість якої зросла на 189% у порівнянні зі стандартною Mokka Electric. Це технічне оновлення має також позитивно вплинути на керованість і стабільність авто, особливо під час активного водіння. Opel Mokka у версії GSE одразу впізнається за більш виразною та динамічною зовнішністю. Від базової моделі вона відрізняється агресивнішими аеродинамічними елементами кузова, які додають кросоверу спортивного характеру. На дверних накладках з'явилися великі логотипи GSE – акцент, який одразу натякає на особливий статус цієї версії. Передній і задній бампери отримали новий дизайн з імітацією збільшених повітрозабірників. Ще одна деталь, яка не залишиться без уваги – 20-дюймові легкосплавні диски з аеродинамічним дизайном та комплектом шин Michelin Pilot Sport EV розмірністю 225 на 40. Спереду встановлені гальма від відомої компанії Alcon. Діаметр передніх гальмівних дисків складає 380 мм, а супорти чотирипоршневі, ще й яскраво жовті, що також додає спортивного акценту зовнішності. Щодо габаритів, вони трохи відрізняються від звичайної версії. Довжина залишилася незмінною – 4150 мм, але ширина зросла на 17 мм і тепер становить 1787. Водночас висота зменшилася на 29 мм до 1506. Колісна база теж трохи підросла на 4 мм до 2561. Дорожній просвіт зменшено на 10 мм, і тепер він складає 180 мм. Інтер'єр спортивного автомобіля, незважаючи на збережене звичайне компонування, органічно доповнює його динамічний вигляд. Тут все підпорядковано духу спортивності. Передні сидіння виконані з алькантари та мають виражену анатомічну форму, які підтримують тіло навіть при активній їзді, а вбудовані підголівники надають цілісного монолітного вигляду. Кермо, усічене зверху і знизу, також підкреслює спортивний характер. Алюмінієві педалі під ногами, акуратні контрастні вставки у жовтому та білому кольорі – все це створює якусь особливу атмосферу. Цифровий кокпіт виконаний у вигляді двох 10-дюймових дисплеїв, об'єднаних у єдину візуальну панель. Графіка інтерфейсу розроблена спеціально для цієї моделі та відображає параметри продуктивності в реальному часі, від тяги та прискорення до поточних навантажень на силову установку. Зміни не вплинули на простір у салоні. Mokka, як і раніше, пропонується у п'ятимісному компонуванні з об'ємом багажника від 310 до 1105 літрів при складених сидіннях в конфігурації 60 на 40. Старт продажів нового електричного кросовера Opel Mokka GSE заплановано на кінець року. Поки що офіційні ціни не оголошені, але за попередніми оцінками така версія коштуватиме приблизно від 42 тисяч євро. Більше деталей, включно з точною датою старту замовлень та остаточними цінами, очікується вже найближчими місяцями. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!